З нами вже на зв'язку гостя, з якою ми будемо говорити про детокс від е, гаджетів, від соцмереж, е, наскільки він мож- важливий і для чого. А Марина Федорова з нами на відеозв'язку, психологиня. Доброго ранку, пані Марино.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Дякуємо, що завітали до нас онлайн, до нашої студії. Ем, ми сьогодні отак е, трішки, ем, як то кажуть, сконфузені, не знаю, тому що день без, без смартфону на календарі такий день сьогодні, але ми, власне, не уявляємо в сучасних реаліях зараз війна, е, такий день без соцмереж, тому що наче треба завжди бути на зв'язку. Е, тому не знаю навіть, як нам будувати цей діалог, так? Можливо, і ми це зазначимо, але все-таки і вплив смартфонів ми знаємо на наш організм, воно не дуже завжди добре. Тому давайте по поличках будемо розбирати. Чи потрібно взагалі влаштовувати собі день без мобільного телефону? От як ви вважаєте?
А, я вважаю, що однозначно потрібно.
Ну.
Якщо у людей, да, якщо в людини є таке внутрішнє відчуття, людина вже бачить, що так, десь там, е, зависаю в телефоні, то однозначно щось, е, типу детоксу, да.
Угу. Угу. А для кого, власне, можливо, така практика особливо актуальна?
Мгм. Я думаю, що вона актуальна, в принципі, для кожної людини, особливо, а, напевно б я зазначила тих людей, які працюють, да, які мають таку роботу, яка гаджети найбільше, да, а, які багато часу проводять саме в телефоні. Але я думаю, що ця практика однозначно була б корисна для кожної людини. Абсолютно.
Угу. От е, Каріна зазначила на початку так, нашої розмови, що е, зараз особливо важко уявити свій день без смартфону, тому що це доступ до інформації, а зараз в Україні йде війна, і е, з цим важко не погодитись. Е, так, з іншого боку, зараз от таке враження, що це е, слугує трішечки виправданням, тому що, ну, давайте будемо чесними. Е, від того, що почалася війна, більше сидіти ми не стали. Ми скільки сиділи, стільки сидимо. Ну, тобто, можливо, ми більше саме в інформативному, е, там, якісь телеграм-канали дивимось, сайти з новинами, але, по суті, ми і до війни сиділи дуже багато часу в смартфонах. Тому от підкажіть, як нам правильно організувати свій день, що робити без телефону і, можливо, все ж таки, якщо ми говоримо про реалії війни, який час виділити для того, щоб і коли, для того, щоб подивитися якусь інформацію, яка може бути для нас важливою. Тобто, щоб от обмежити саме оцей праздний, праздний час, так, проведення у смартфоні.
Дуже хороше таке питання і дуже таке хороше зауваження. Я би рекомендувала, от, е, знаєте, ми звикли до того, що коли ми прокидаємось, ми перше, що беремо в руки, беремо телефон, так?
Угу.
І от дуже цей важливий момент. Е, перша година після нашого пробудження, я би рекомендувала хоча б п'ять хвилин, п'ять хвилин спробувати не брати телефон в руки після пробудження, да? Щоб більш свідомо прокинутись, да, і, можливо, е, взагалі, да, усвідомити, що я прокинувся, а, що ось тут поряд мої рідні, а, і потім уже там через п'ять хвилин, наприклад, коли ви зробите якісь важливі справи, наприклад, скажете людині, яка поряд біля вас, доброго ранку, да, то тоді взяти можна телефон. І стосовно питання, да, е, того, що йде війна, і дуже багато людей, вони, е, зараз, е, якби переглядають новини, я би теж рекомендувала обмежити. Можливо, для себе, е, теж визначити, бо величезна кількість чатів, в яких люди перебувають, можливо, навіть обмежити кількість чатів, лишити два джерела, де я можу прочитати новини, де я інформацію в певний період дня. Е, краще робити, да, це не точно не в п'ять хвилин, перші п'ять хвилин після пробудження, коли це буде, м, там, наприклад, е, е, в годин десять там, чи в одинадцять, і точно не перед сном, точно не перед, не за годину до сну, не за дві години до сну. Це дуже важливий момент. Дуже.
А, а чому, власне, це так важливо?
Тому що коли ми засинаємо, да, е, все, що ми, е, вся інформація за день, з якою ми перебували, ми бачили, з ким розмовляли, воно перероблюється в нашому мозку. І якщо ми засинаємо в тривожності, то відповідно, ем, сон перше не буде якісним. Якщо ми прочитаємо якісь тривожні новини, да, якусь тривожну інформацію, ми точно не виспимо. І це дуже, дуже впливає на наше здоров'я, на перше на тіло, на фізичне, ну і відповідно психологічне.
Угу. Е, ну, власне, зрозуміло, що е, поки що ми говоримо про те, що е, нам необхідний е, смартфон для тих, хто, власне, користується переважно тільки ним, е, для того, щоб бути проінформованим про щось важливе. З іншого боку, от як ви е, зазначили, що потрібно обмежити все ж таки кількість тих самих телеграм-каналів. Я зізнаюся чесно, у мене, ну, може, е, телеграм-каналів двадцять із гаком е, інформативних зараз, які стосуються різних регіонів, е, тобто і Київ, там, і Буча окремий, і Дніпро, і просто загальнонаціональні інформативні. І мені здається, що я в кожному із, ну, із них знайду якусь е, особливу інформацію, але, по суті, вона повторюється. Тому, напевно, от, е, хороша порада, щоб залишити якийсь там один-два е, найважливіших, так, де я буду точно бачити все необхідне, а ще краще, щоб це було офіційне якесь джерело, там, до прикладу, або Міноборони, або там е, внутрішньої політики якісь, де ми будемо чітко бачити те, що нам потрібно, а не просто от всі новини.
Мгм.
Е, тоді виникає Е, таке питання. Ми проробили ось весь цей процес для того, щоб обмежити саме от перебування в інформаційному просторі, що теж дуже важливо для нашого психологічного стану зараз, не перенавантажуватись. Е, все інше, от е, цей детокс, про який ми говоримо, е, як часто ви б рекомендували дійсно залишатися умовно без смартфону, тобто е, без е, ось цього е, якогось безсенсового перебування в гаджеті?
Я би рекомендувала хоча б раз у тиждень. Раз у тиждень, але тут такий дуже, знаєте, важливий момент. А ми можемо, є люди, які дуже вони можуть спробувати це абсолютно, наприклад, суботу, неділю, телефон, соцмережі, і я повністю так. А можна почати п'яти хвилин в день. Кожного дня я ось ці п'ять хвилин, я собі свідомо, тут важливо, свідомо, говорю про те, що я, я відкладаю телефон, і я п'ять хвилин без соцмереж. Соцмереж. Але як варіант, ми можемо ці п'ять хвилин е, збільшувати, збільшувати кількість, да, часу без телефону. І ми можемо довести до того, що ми цілий день можемо без телефона, без соцмереж. І м, спочатку п'ять хвилин кожного дня, потім, потім ми можемо, наприклад, взяти собі, вибрати для себе і можемо, наприклад, почати цей день годину, чи соціальних мереж. І потім якийсь період, півгодини кожного тижня бути без соцмереж, потім додавати, наприклад, ще плюс десять хвилин і потім ще плюс тридцять хвилин. І на погляд здається, що це дуже мало, це дуже мало. Так, так? Нам ж завжди і дуже часто хочеться швидко і вже. І тут такий дуже важливий момент, що дуже а, результати ми отримуємо тоді, коли ми робимо поступово і маленькими кроками. І от я порекомендувала п'ять хвилин кожного дня, наприклад, перед сном я беру телефон, да, п'ять хвилин свідомо. І, наприклад, і бути тридцять хвилин, двадцять для початку, чи півгодини. Тут я вважаю за потрібне для початку. І бути, наприклад, потім поступово додавати.
Мгм. Дуже дякую вам, пане, пані Марино. Трохи мені здається, що у нас перебої з зв'язком, тому що...
Так, можливо, це ми безпосередньо не дуже добре чуємо, можливо, в ефірі все окей, то ви напишіть, друзі, чи, друзі, чи е, зв'язок е, хороший, чи ви почули всі поради нашої експертки сьогодні.
Угу.
Якщо у вас якісь питання залишаються, на які ви б хотіли почути відповідь, можете написати. Ще пару хвилин нашої розмови триватиме.
А, так.
Ну, у мене, власне, знаєте, таке питання. Інколи здається, що ми настільки вже кажуть, що зараз смартфон – це як продовження нашої руки, що ми не уявляємо своє життя без нього. І інколи мені здається, я особисто по собі помічала, що коли залишаюся на якийсь час, немає нікого, наприклад, ну і, наприклад, без телефону, от розрядився, наприклад, треба зачекати, щоб він там е, трішки підзарядився і вмикнувся. І я ловлю себе на тому, що я відвикла просто бути е, з, е, як то кажуть, з порожньою головою, коли ні, нічого туди не надходить. Ні розмова, ні робота, е, ні е, гортання смартфону. От е, мені здається, що це найбільша, напевно, проблема, що ми розучилися чути себе, слухати, там, що мені треба, е, тому що завжди ми це хапаємо з таргетингу, так, реклама і це все. Е, і для себе я зрозуміла, там основна причина, чому варто дозувати, тому що я взагалі забуду, хто я і, і що мені цінно в цьому житті. От які, можливо, ще важливі е, нюанси слід знати, щоб змотивуватися так, на такий детокс, е, чим, чому він так важливий ще е, для нас?
От ви знаєте, ви дуже важливу річ сказали, що коли ми перебуваємо в телефоні, ми не і знаєте, дуже класний в лапках спосіб, да, втікти, втекти від своїх, своїх і я б назвала це таким одним із видів залежності нашої. І тут дуже таки, я б рекомендувала звернути увагу на це, задавати собі питання, от я бачу, що моя рука зараз тягнеться до телефона, так, я хочу взяти телефон. І я, я себе не критикую за це, я просто ловлю момент, моя рука, я фіксую, і я хвалю себе, це взагалі такий, ну, за те, що я це помітила. І коли чим більше я буду помічати, що я зараз втікаю в телефон, тим більше наш розум, коли він це помічає, якби фокусується на цьому, і ми все менше і менше будемо це робити. Тому що якщо ми себе будемо критикувати, ай, ти знову, знову в телефоні зависаєш, да, як ти можеш це робити, то ми будемо все частіше робити. Це такий якби нонсенс і якби, ну, якось нелогічно. І коли ми помічаємо, що наша рука тягнеться до телефона, я би рекомендувала задавати собі питання. Запитати і задавати, а від чого я зараз хочу втекти? Від чого чи від кого? Да?
Mm.
Можливо, якісь емоції піднялись, можливо, щось почуття. І це дуже, дуже такий класний спосіб втекти, втекти від себе, втекти від навколишнього.
Угу.
Дуже.
Так, однозначно.
Ну так, е, я просто себе ловлю на думці, що, можливо, е, навіть не так часто хочеться втекти від ем, якихось обставин, так, від оточуючих, як от ти не знаєш, а що робити. От якесь таке, якийсь е, стан, от за щось нове хапатись не хочеться, чогось, що треба було терміново, ти наче зробив. Е, І ти такий думаєш, сидиш і думаєш, що поробити? А візьму телефон. Або там їдеш десь в транспорті, що в цей момент робити? Ну, візьму телефон і так далі, і тому подібне. Тобто, от якось хочеться постійно зайняти чимось руки. Ми навіть, ну, по суті, якщо послідкувати одне, ну, кожен сам за собою, ну, і, можливо, за кимось іншим, ну, у нас найчастіше в руках телефон завжди. Ну, тобто, ми його не випускаємо навіть із рук, навіть якщо в цей момент ми ще в ньому не сидимо, він все одно у нас під рукою, будь-який момент може прийти якесь повідомлення, щоб ми тут і зараз вже на нього відреагували.
Мгм.
От якось, можливо, підкажете наостанок коротенько, як знайти собі чим зайнятися і зайняти ці руки, щоб от не хотілося тримати постійно ось цю звичку згубну від, від, як, відсторонити від себе.
Ви знаєте, підмітили такий дуже важливий момент, що часто ми помічаємо, що у нас в руках телефон, ну, якби, і більше нічого немає. Я би рекомендувала, знаєте, взяти, якщо я дійсно хочу щось з цим робити, написати собі список, що я могла, чи я міг замість того, щоб бути постійно зависати в телефоні.
Мгм.
Можливо, я могла б, ем, ну, наприклад, не зависати в соцмережах, а слухати аудіокнигу. Чи щоб в мене була в с-, в сумці, наприклад, чи в рюкзаку книга, яку я б могла б дістати, коли я відслідкую, що мені хочеться зараз взяти телефон. То заздалегідь підготувати для себе такий, знаєте, міні-списочок, а що, що я можу робити, коли у мене рука тягнеться до телефону. І якщо я потрошечки, потрошечки почну цей списочок відкривати, ну, це не означає, що відразу, це не означає, що вийде з першого разу, і може з десятого не вийти разу. Але от важлива, е, важливий момент про спробу.
Мгм.
Тобто в мене має бути заготовлений ось цей списочок, і я, е, ну от, бо якщо в мене цього списочка немає, м, в мене зрозуміла автоматична реакція – телефон.
Мгм.
Списочок я собі дивлюсь, я можу почитати книгу. Угу, в мене є з собою книга, добре, аудіокнигу. Подихати можу, це зараз дуже актуальний фокус на дихання. Якщо я, м, не знаю, чим себе зайняти, я би теж рекомендувала зараз фокус на тіло. Це допомагає нам переживати ось емоції, які ми зараз переживаємо у зв'язку так, з війною, підтримувати себе. Якщо я їду в, десь в метро, я можу почати дихати, фокусувати, е, фокус своєї уваги на диханні, на видиху і на вдиху. От, треба трошечки себе так змотивувати і прийняти для себе рішення, що я хочу цього.
От я буду хоча б на міліметр, хоча б трошечки.
Угу. Тобто нам потрібно для того, щоб е, привчити себе менше часу проводити з нашим е, таким технічним другом, е, підготуватися, підготувати е, те, а чим ми займемо цей час, який ми... Бо п'ять годин на добу ми говорили, так? В середньому людина проводить е, в смартфоні.
Мгм.
Треба тепер продумати, а чим я ці п'ять годин займу, чимось корисним, так, натомість. Е, і не лінуватись це робити, тому що ми бачимо, що це реально може принести велику користь. Е, друзі, я думаю, що ми е, зможемо резюмувати ось е, цю нашу всю розмову в якісь е, поради, які опублікуємо в нашій соцмережі у Instagram, тому долучайтеся і чекайте, коли там щось корисне з'явиться. А, ну і ми нагадуємо, що ми проговорили про детокс від мобільного телефону, для чого він треба, як часто. З нами на зв'язку Марина Федорова, психологиня. З нею ми не прощаємось, матимемо ще один е, блок, попрацюємо над зв'язком, щоб він був більш стабільний, тому що бачимо, вам теж було деякі фрагменти не дуже добре чути. Зараз рубрика «Спорттайм». Ми сподіваємося, що ви витратили хоча б пару хвилин, щоб це підготуватися до цієї рубрики. І так звільнили місце навколо себе, перевдягнулися в зручний одяг і зараз готові зробити ранкову руханку.